Увага! Вигідна пропозиція! Замовляйте лампочку «Розумне світло» за спеціальною акційною ціною. Усього дев'яносто дев'ять гривень. Довговічна, надійна і така потужна. А ціна усього дев'яносто дев'ять гривень. У магазинах звичайні лампочки коштують більше двохсот гривень. А ми пропонуємо вам лампочку, яка світить навіть коли немає світла, усього за дев'яносто дев'ять гривень. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Лампочка «Розумне світло» працює навіть без електроенергії. До шести годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка «Розумне світло» не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Раптово вимкнули світло, знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, у якому, як назло, сіли батарейки. Нехай у вашому домі буде світло завжди. Лампочка «Розумне світло» усього за дев'яносто дев'ять гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте.